Ви знайшли нові меблі і закохалися? Як же прикро, якщо вони не стають за розмірами. Отже, поговоримо про заміри. Аби переконатися, що меблі підійдуть вам по габаритам, важливо правильно виміряти приміщення, тому що дуже часто допускаються помилок. Не враховують габарити батарей, виступи підвіконь та розташування розеток. Заміри роблять по стінах без урахування плінтусу на підлозі та карнизів для майбутніх штор. Шкода, коли габарити диванів підходять для кімнати, але його неможливо занести ні через вікна, ні через двері. На заваді стають гвинтові сходи та вузькі довгі коридори. Отже, міряємо ширину дверних отворів та сходів. А тепер знімаємо мірки з меблів у салоні. Записуємо висоту, ширину, глибину в міліметрах, адже кожна дрібничка має значення. На прохання клієнта ми робимо обмірний план приміщення та план розстановки меблів, де вказуємо всі нюанси. Професійно меблюємо дім, а проекти – це подарунок. І нехай кожна покупка гармонійно доповнить ваш інтер'єр.